Довкола мене цвинтар душ на білім цвинтарі народу. Пливу в сльозах, шукаю броду, над вишнями літає хрущ, весна і сонце, і зело. Стоять сади, немов кульбаби, спізнілі зорі, наче краби, вп'ялися в небо, творять тло. Свіча горить, горить свіча, а спробуй, віднайди людину, обжив самотній домовину, блукають тіні з-за плеча, безмовні тіні. На лиці лиш очі і уста безгубі шепочуть: ми підданці згуби, і мерзнуть сльози на щоці. Ми розминулися з життям, не тим, напевно, брались шляхом, заприязнилися із жахом підбуряних віків виттям.